Сьогодні буду оживляти мумію, тож спостерігайте. Типічний випадок і неодноразовий. От е, так трапляється в мене, що приїхала батарейка Asus A тридцять два K п'ятдесят два. Для ноутбуків, до речі, дуже багатьох серій підходить. Asus A сорок, A сорок два, A п'ятдесят два, K сорок два, K п'ятдесят два, K шістдесят два, P сорок два і X сорок два. Вартість цієї батарейки в інтернеті оригінальної, ну якщо там дійсно вона оригінальна, близько п'ятдесят доларів. Приїхала вона до мене вже в розібраному вигляді. Має отакий вона досить брудний, потертий стан. Хлопці розбирали також її трішки по-варварськи, але це все феном потім одігрію і вирівняю, все поклею, буде в нормальному вигляді. Сказали, потрібні були їм елементи терміново, от довелось розібрати батарейку. Ну, логіка залізна, контролер робочий, все, він оригінальний, до речі, батарейка це також оригінальна. Має он температурний датчик, має запобіжник, ну, в принципі, що, сам чіп оригінальний. Так що все з нею окей. Попросили зібрати її по максимальній ємності, от запропонував два варіанти: Samsung тридцять два E або Samsung тридцять п'ять E. Зупинились на Samsung тридцять п'ять E. Нова ємність цієї батарейки буде сім тисяч міліампер годин. Ну, я трішки менше, тому що вони по максимуму свою ємність так не віддають три тисячі п'ятсот. До речі, маю декілька таких донорських батарей, також оригінальних. Кому, можливо, потрібно до цих серій ноутбуків, що я назвав, можете звертатись.